Друзі, привіт! Ви на каналі Cartel, і сьогодні в нас на огляді Шкода Октавія в кузові Універсал. Давайте коротко поговоримо про мотори, які ставилися на ці моделі. Це був 1.4 TSI, 1.8 TSI. З дизельних моторів тут були 1.6 дизель і 2-літровий дизель, такий самий, як був на Passat B7. В нашому випадку це є 1.6 дизель на 110 кінських сил, який розганяє її до 100 за 10,6 секунд. Працює він тут в парі з механічною шестиступною коробкою передач. Якщо подивитися під кришку, нічого радикально нового чи цікавого ми тут не знайдемо. Ті самі топливні трубки. Якщо порівняти з тим самим Passat, який в нас був, трохи по-іншому розміщені тільки бачки охолоджуючої рідини і бачок омивача. Акумулятор в теплозахисті, до зими машина готова. У нас передній привід, і тому розхід на цій машині це є 5,5-6 літрів буде змішаний. І ще плюс до того, що тут встановлена механічна коробка передач, що якраз знижує розхід. Спереду машина виглядає дуже агресивно за рахунок своєї LED-оптики, за рахунок затонованих вікон, включаючи лобове. Ми бачимо, що в нас є комплектація Greenline. Шкода це підкреслює як і спереді, так і ззаді в нас є значок Greenline, і в салоні теж є деталі від Greenline. Збоку в нас 16 диски, не штатні вже стоять. Та як підвіска є дуже жорсткою, на наших дорогах дуже було некомфортно, тому поставили трохи вищу резину, та як мала йти 195, а в нас стоїть 215. Якраз зроблено більше для комфорту. В нашій комплектації все якось не дуже збалансовано, так як в нас є безключовий доступ, але немає, наприклад, гідроопор на капоті і немає електричної кришки багажника. В багажнику нічого нового не знайдемо, відкривається він з безключового доступу, так як в нас є ця функція. Є шторка зверху, яка має тільки одне чогось положення, тобто посередині її не поставиш. Розмір великий, сарайний. Багажник для універсала є стандартний. Невеликий, не малий, покласти щось реально, ніяких в ньому додаткових функцій чи ніж нема. Так само багажник можна закрити ручкою.
І не треба чіпати, якщо він грязний, наприклад, щоб дотягувати. Закривається він не завжди з першого разу. В цьому є проблема. В салоні ми бачимо якраз, наскільки незбалансована є комплектація, при тому, що в нас є безключовий доступ з електричними дзеркалами, у нас є велика мультимедіа, але всі регулювання сидінь як водійського, так і пасажирського повністю механічні. І куди ж без заглушок, у нас їх аж три прямо на центральній панелі. По функціях: круїз-контроль, це є збільшена мультимедіа, яка є не завжди, і клімат-контроль. Якщо подивитися по місцю в салоні, як для водія, ти сидиш спокійно, ніде тебе нічого не тисне. Так само пасажиру нормально, тільки єдине, коли відкриваєш бардачок, і тут сидить пасажир, бардачок б'є по колінах. Місце в бардачку А4 не влізе ніяк. І бардачок має так само обдув. Якщо ви поклали літом, наприклад, щось холодне і хочете, щоб воно залишалося холодним, ви відкриваєте доступ повітря, включаєте кондиціонер, і тоді в бардачку буде підтримуватися та температура. Під центральною панеллю у нас є невелике місце, куди, наприклад, можна покласти ключі. Так як в нас реалізована кнопка старт-стоп, вам їх не треба завжди запихати. І дуже маленькі підстаканники. В центральному підлокітнику в нас прикольно, що він їздить вперед-назад, ви собі регулюєте. І теж є місце, щоб щось покласти, але ніяких ні USB, ні прикурювачів в ньому немає. Руль регулюється як вниз, так і на се. Він з таким звуком регулюється. Я поняв. Краще не ламати. Незважаючи на таку велику кількість кнопок, яка в нас присутня, як на дисплеї, знизу, на рулі теж є, все рівно в машині залишаються приховані функції, якими користуються, напевно, лише 10% людей. І для того нам треба завести машину. І перше, що зробити, це адаптацію заслонок, які направляють повітря вверх, вниз і на вас. Якщо досить довго їздити і цього не робити, у вас, відповідно, повітряний фільтр салону, він пропускає через себе невелику пилюку, пісок, вона попадає в ті місця, де заслонка якраз розподіляє повітря, і заслонка закривається або відкривається не повністю. І тоді, відповідно, якщо ви виставляєте 25 градусів, вам в салон поступає 22 градуси. Все робиться дуже просто, затискаєте кнопку кондиціонера і повітря на себе. І тримаєте близько 5 секунд.
Ви почуєте характерний звук, як заслонки починають ходити, і кнопка кондиціонера і напрямку повітря починають мигати. Навіть зараз є звук, як вони їздять в крайнє своє положення. Що цим можна вилікувати? Є одна проблема, якщо появляється невеликий свист на першому, другому режимі пічки, коли вона якраз дує на лобове скло, якраз адаптацією заслонок все можна поремонтувати, так як вона не доходила до певного положення, і повітря починало видавати дивний звук. Далі треба поговорити про те, якщо у вас немає функції авто, але ви хочете поміняти, щоб вона була, знімається цей блок дуже легко. Ви просто крутите до нуля, натискаєте його і чуть-чуть вправо. І тоді він сам вилазить. Тут від'єднуєте пару проводків, та як ВАГ, це компанія, яка продумає, що ви самі захочете це замінити, проблеми в цьому немає, прийдеться доставити пару датчиків тільки. І вставляєте назад це так само, і от зараз вона не вилітає. В принципі, по функціях в нас все, а от дзеркала в нас нема. При тому, що навіть якби воно було, ніякої підсвітки тут немає. Що дивно. Їдемо, попробуємо, розкажемо вам, як машина поводить себе на дорозі і чим вона вирізняється серед всіх інших. І так, давайте трохи на ходу поговоримо про цю машину, та як дуже дивні спори виникають в тому плані, що машина такого самого класу, як Passat, як Audi A4, але посторонніх шумів в салоні справді дуже багато. Навіть якщо дивитися по підвісці, якщо їхати по якихось нерівностях, Passat A4, вони ковтають їх і вони не віддають салон ніяким стуком. Тут же ж кожна нерівність, кожна ямка і стик дороги, він віддається в салон, таке враження, ніби стойка потекла. Але по підвісці цієї машини все добре. Про запас потужності цього мотора 1,6 навіть на турбіні, навіть надутий, його все рівно не вистачає для такої маси. Для тони 400 1,6 турбодизель є добрим, якщо їздити по місті, якщо не ганяти і не витягувати з цієї машини всі останні сили. От зараз ми хочемо прискоритися, і настільки великий шум в салоні після 110 просто через резинки дверей, як на водійській стороні, так і на пасажирській, починає дуже сильно задувати повітря. Ми не будемо сьогодні заміряти цієї машини, показувати, чи вона виїжджає з 10, чи не виїжджає. Нема просто сенсу мучити той мотор і цю коробку. Далі треба поговорити про керованість. На руль вона реагує добре, але от зараз на швидкості 90 я можу ним отак робити, і ми їдемо прямо майже. Вона не міняє свій ракурс. Що це таке?
А в натурі може бути. Да. От, прошу, ще одне. Ми включили просто кондиціонер, тому що жарко, включили обдув на ноги і чути, що вже моторчик, який дує іменно на ноги вниз, вже починає гудіти. Та, вирішується проблема легко, ви просто змазуєте там вінти, які пхають повітря, і воно проходить. Але вже за такий невеликий час, за який ми їдемо машиною, стільки нюансів вилізає. По комфорту це буде десь приблизно то саме, що Jetta. Тому що до Passat, якщо порівнювати на тому, що ми вже пробували, до Passat воно не дотягує 100%. Приборна панель, що класно, що підсвітка, дуже чітка підсвітка, біле з червоним. Найцікавіше – це дисплей. Дисплей, на якому ви можете подивитися, який стан машини, що треба долити, в який узол машини треба подивитися і проглянути його. Наприклад, у нас дві помилки, нам треба долити омивач і замінити масло. Так само ставились сюди менші монітори, але приблизно з тими самими функціями. Про що я і казав на початку відео, про незбалансованість цієї машини. Тобто ми розуміємо, що машина має великий монітор, машина має хорошу комплектацію в тому плані, що тобі не треба ключ завжди носити і вставляти в замок, прокручувати його. Але таких базових функцій, як електропривід, в нас немає. Та в нас є обігрів, ніяких обдувів в нас тут не буде. І так само обігріву руля в нас ніде немає. Давайте поговоримо про музику, так як це один з найважливіших моментів для багатьох людей, які вибирають собі машину.
Before you play with fire, do think twice. And if you get burned, well, baby, don't you be
Вона тут голосна, голосна іменно десь після 70%. І навіть якщо додати далі, вона грає нормально. Вона не йде в перегруз, вона спокійно грає в всьому діапазоні, скільки би ти не додавав, слухати музику реально. Бо на деяких машинах, коли додаєш на 100%, музику просто не чути. Ти слухаєш просто якийсь храп.
Якщо говорити про відклик на педаль газу, то затримка йде в нас в 2-3 секунди, це точно. От ми зараз їдемо 2000 оборотів, і вона дуже довго думає, тому для того, щоб обганяти, в принципі, треба пристосовуватися до кожної машини по-різному. Руль. На рулі в нас дуже класні крутилки, якими змінювати гучність, зліва якраз підходить, і справа виведений все для телефону, тобто прийняти виклик, гучномовець. Але за 220 тисяч кілометрів, 230 тисяч, скільки машина вже проїздила, руль вже зверху витерся і вже видно білі плями. Так, давайте підсумуємо, що взагалі по машині. Якщо вибирати зовнішній вигляд, Шкода Октавія буде вигравати майже всіх своїх конкурентів своїми агресивними лініями. І виглядає вона на 2014 рік дуже свіжою. Але якщо пошукати на БУ ринку 2.0 або 1.8 TSI версії RS, це буде вже зовсім інша машина. По шумоізоляції є невеликі проблеми з тим, що задувають вікна. Але це все виправляється. Тому пишіть свою думку на рахунок цієї машини, підписуйтесь на канал і до зустрічі.
The pieces in my life run away with you. Forever in my mind, only you. The pieces in my life go away with you.